Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні я розповім вам про осінні квіти. Я гуляла на подвір'ї, милувалася осінньою красою. Зібрала великий букет красивих квітів. Принесла букет в садочок, щоб разом з вами роздивитися його. На дворі пора року осінь. Ідуть дощі, дні стали короткими, листочки облітають з дерев. Стало холодно. А квіти квітнуть буйним цвітом, радують нас. Одна квітка, просто квітка. Багато квіток, букет. Місце, де зростають квіти, називають клумбою. Ми зустрічаємо квіти на подвір'ї, в парках, в садах. Навіщо люди вирощують квіти? Квіти – найкрасивіші рослини. Квіти прикрашають наше життя. Зараз розглянемо наш букет. Які квіти ми бачимо? Айстри, жоржини, хризантеми, морозець, рудбекія, чорнобривці, амарант, очітки, м'ята, троянди. Так багато різних осінніх квітів.
Послухайте уважно вірш про квіти. Намагайтеся почути в тексті назви квітів. У бабці Олі квітів доволі. Пишні троянди біля веранди. Коло криниці рясні чорнобривці. Там, де стежина, айстри й жоржини. Скрізь біля хати пахощі м'яти, гарні, як діти, бабині квіти. Почули назви квітів? Автор любить свою бабусю. Йому подобаються її квіти. Автор порівнює квіти з маленькими дітьми. Ще раз послухайте вірш. У бабці Олі квітів доволі. Пишні троянди біля веранди. Коло криниці рясні чорнобривці, там, де стежини, айстри й жоржини. Скрізь біля хати пахощі м'яти, гарні, як діти, бабині квіти. Як побудована квітка? Квітка має стебло. Від стебла зростають листочки. Пелюстки квітки кольорові, між пелюстками серединка. На стеблі айстри одна квітка. У морозця на стеблі багато маленьких квіточок. Це суцвіття. Сьогодні ми з вами будемо малювати фарбами. Ми намалюємо квіточки. Нам знадобляться лист папера, водичка, пензлик, фарби. Квіти різнокольорові, тому малювати їх можна фарбою будь-якого кольору, якою забажаєте. Я буду малювати рожевою фарбою, червоною, фарбою синього кольору та жовтого. Макаю пензлик у водичку, набираю рожеву фарбу. Я буду малювати маленьку рожеву квітку. Велика квітка, а маленька квіточка. Обережно прикладаю пензлик до листа.
Я малюю пелюстки квіточки. Добре мию пензлик, набираю синю фарбу. Тепер я буду малювати велику синю квітку. Прикладаю пензлик до листа і подовжую смужечку. Ось так. Добре мию пензлик, набираю червону фарбу. Малюю червону квітку. Серединки квіточок я намалюю пальчиком жовтою фарбою. Макаю пальчик у водичку, набираю жовту фарбу. Малюю серединки між пелюсток. Така гарна робота в мене вийшла. Чекаю на ваші чудові малюнки. Ми вітаємо квітами один одного, даруємо квіти на свята, квітами проводжаємо в далеку путь. Квіти прикрашають світ навколо нас. На все добре! До побачення!